Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. У парку здоров'я відбувся турнір з тенісу. Як усе відбувається та коментарі від учасників дивіться у відео. Розкажіть, як ви сьогодні зіграли партії?
Я зіграла достатньо добре, я виграла друге місце.
Я виграла п'яте місце.
Як давно ви займаєтесь тенісом?
Ми майже разом почали один рік.
Які сьогодні враження від е, турніру?
Дуже хороші, я дуже рада.
Я теж дуже рада.
Чи задоволені своїми результатами?
Ну так.
Так.
Розкажи свої враження та емоції після матчу.
Я дуже вражений, що я виграв Юру. Йому шістнадцять років, сьогодні сповнилось день народження. У мене були великі надії, що я виграю, я так зміг. Я дожав до кінця. Були моменти, які я вже думав, що я програю, але я дожав і виграв цей матч.
Ти зайняв перше місце?
Так.
Які е, емоції одразу були після того, як ти почав грати?
Був страх перший сет. Потім я відчув, коли виграв перший сет, відчув, що я можу грати, і я вже достарався, він мене завжди вигравав, але я дожимав і все-таки я дожав.
Що ти можеш побажати учасникам турніру?
Хочу побажати, щоб вони багато працювали над собою і ніколи не здавалися.
Чи очікували, що ваш син здобуде перемогу?
Звичайно, що очікувала, тому що я вірю в свою дитину, я знаю його можливості. Звичайно, готувалась до всяких сценаріїв, тому що він в мене такий, ну, емоційний, але я завжди вірю в свою дитину, завжди бажаю йому тільки перемоги.
Чи переживали, коли був турнір?
Звичайно, ми з молодшим моїм болівали. Тато, на жаль, не зміг прийти. Ми всіма силами підтримували, як могли. Я думаю, що дитині то дуже багато дає, коли вона бачить, що сидить мама, що сидить брат, купа друзів, всі вболівають. Це надає йому, безумовно, сили такої, що він, він молодець в мене, він найкращий.
І декілька слів побажань для учасників, які приймали участь, але не здобули призових місць.
Я думаю, що в них все попереду. Мій Ярчик, він ходить на теніс чотирьох років, тому що, повірте, це дуже важка праця, це роки тренувань, це фінанси, звичайно. Батькам наснаги, підтримувати своїх дітей в будь-яких починаннях, вірити в них і перемоги всім, і перемоги нам всім взагалі.
Розкажіть, що сьогодні відбувалося.
Доброго дня глядачам порталу Золочів нет. Сьогодні в міському парку здоров'я відбулися фінальні матчі з великого тенісу серед дітей. Відбувся великий турнір, який тривав дев'ять днів. В турнірі приймало участь шістдесят дев'ять дітей. Було нам дуже важко цей турнір провести, тому що дуже було спекотно, дуже сильно прямо, поза тридцять градусів, але діти витримали. Наші діти, ну, скажімо так, за останній час дуже додали в грі, тому матчі були дуже довгі, дуже виснажливі. І, чесно кажучи, нам вже тут дуже тісно, але виходимо з того, що є, стараємося, не, не чекаємо, коли буде краще, стараємося вже і зараз працювати, вже і зараз розвивати теніс. І в такий непростий час стараємося дітям дарувати хоч якусь радість від руху, від спорту.
Чи плануєте в майбутньому проводити ще турніри?
Плануємо, надіємося ще провести в серпні до Дня Незалежності, якщо все буде добре. Дякуємо нашим Збройним силам, що дають нам можливість, незважаючи ні на що, проводити такі турніри. Згадуємо нашого видатного тренера Романа Григоровича, якого вже нема півтора роки з нами. Без нього нічого би тут не було, ні одної людини, тому що він теніс в Золочеві започаткував і фактично він кілька поколінь тенісистів виховав. Тому велика йому дяка і пошана.